Коли болить душа, рятує робота. На десятому місяці війни, коли посилюється моральна втома і зневіра, найкращий спосіб відволіктися від війни – зайнятися творчістю, особливо якщо її результат може стати оберегом для військових. Майстриня з гончарства Олена Грідіна від початку повномасштабного збройного вторгнення створює ось такі амулети для українських армійців. Каже, у кожен вкладає любов і слова подяки за їхню нелегку службу. Про те, як важлива військовим на передовій моральна підтримка з тилу, знає як ніхто, адже щодня молиться за коханого чоловіка, який пішов на війну добровольцем.
І він пішов до військкомату, йому сказали: так, ти мобілізований, ну як там, непридатний, не приходь сюди. Він прийшов другий раз. <laughs> І тоді вже, ну ладно, раз ти так просишся, його взяли. Так оце все відбулося. Але так, щоб я його, ну, я хотіла його зупинити. Він мені сказав, що ну ти ж розумієш, якщо ти мене зупиниш, то потім я тобі буду про це згадувати все життя. Ти не можеш це зробити. Я говорю, я розумію, що я не можу це зробити, я би хотіла, але я не можу. Тому я його просто провела.
Не стала стримувати від захисту рідної землі свого чоловіка і Марія Головань. Вона керівниця дитячого гуртка з бісероплетіння і разом зі своїми вихованцями робить для військових крихітних янголів, аби вони захищали коханого і його побратимів від ворожої кулі.
Їм дуже це подобається, це дуже підтримка. Постійно щось, якісь малюнки, вони так радуються, кажуть, ну дуже ж підтримку цю чують. Він навіть деколи йде на чергування, і в нього такий платяний ангелик, теж дітки зробили, передали. Він собі тут о, так кладе, за... <laughs> він з ним там.
А поки їхні чоловіки захищають Україну, майстрині вдома тримають міцний тил. І саме заняття творчістю, зізнається Олена Грідіна, допомагає бодай трохи відволіктися від думок про холодні окопи і ворожі снаряди. А ще глина, каже майстриня, має неймовірну здатність забирати всі негативні емоції.
Саме коли ми беремо цей шматок глини і в нас негативні емоції, то ця глина через воду, яка є в землі, і вона потрапляє до нас до рук, і ми вже починаємо відчувати, ми якби згадуємо те, що було з нами раніше. І отримуємо цю гармонію, здоров'я, позитивний настрій. Ви заспокоїтесь, вам подобається це робити.
Відволікає і бісероплетіння, каже Марія Головань. Вона може годинами підбирати кольори та узори, забувши про війну за вікном.
Всім важко, але тримаємося, маємо надію. І знаєте, що основне, щоб був тил міцний.
І, і ми тако навіть деколи на відео виходимо, і навіть на гуртку, і він дивиться, бачить, <laughs> каже, у нас тил міцний, ти не переживай, він набагато спокійніше так.
Аби надалі зберігати віру в українську перемогу і морально підтримувати наших бійців, психологи радять відволікатися від новин хоча б на кілька годин. І варто займатися тим, що приносить вам задоволення і активізує дрібну моторику. Це теж корисно в умовах енергетичної кризи. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.